Чекайте, чекайте, чекайте. Руслане, говорить, Микола Іванович, будьте добрі, підніміться. Підніміться. Ви незалежний. Підніміться, послухайте. Ви, я так думаю, що ви тут порядочний чоловік, і ви не... Ні, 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 порядочний, ви все були для мене порядочний. Перший чоловік, Микола Іванович, перший чоловік, якого я взяв до себе на роботу, будьте сюди. Будьте, або послухайте мене. Перший чоловік, якого я взяв на роботу, я взяв діловодом і пропонував землевпорядником. Я хочу, аби мы навели все в порядок. Ну, він ся не согласив. Тепер, Микола Іванович, будьте добрі, розкажіть, що было. Ви знаєте, що было, що сте прийняли і що сте лишили їм. Що было на сей клуб? Я, в принципі, нагадую, слухайте, що были, ви знаєте, были оболокы, двері, парове, електрика. Де то ся діло, де то ся діло, що было в колхозі? Да. Де то было, що было в колхозі? Де ся діли коровы, механізмы, де ся діли все, що было обладнання в клубі? Да. Дайте чоловікові слово.
Микола Юрійович, я не є слідчий, я не є з ОБХС, де що было, ото де чого не є, я то не знаю.
Ні, ви скажіть, що сте прийняли, що сте їм лишили?
Я знаю, що было 149 найменувань на сей клуб, що сей клуб быв прикрытый вже, що в другых селах у Нересниці такый ся клуб будовав, як сись. Значить, він, в принципі, побудованый. Я знаю, що...
Він ся розпав. У Нересниці ся клуб розпав.
А дайте, я знаю, що 20 років вже побудованый фундамент, а вы вже 12 років ци кілько на школу. Могла там школа быти, а не там, де тепер із Пустринтуры треба йти туды. А й навіть якщо побудовали ту школу там, та мали, уложили там 100 мільйонів на ту школу. Я не хочу казати на шахту, то і так далі. Ото добре, но вони мали для села, сільська рада мала выбити, зробити дамбу, от з'єднати Долуську дамбу з Тереблянську. А якщо по суті діла говорити. А якщо по звіту, Микола Юрійович, я прошу пробачення, но я мушу се казати. Мені нині завтра 70 годів, но я вам хочу казати так, що робити 10 годів, 12 голову сільської рады, треба провести нормальный звіт перед жителями села, перед виборцями, які вам доручили, які вас выбрали. Ви маєте нормальный звіт. А я хочу інше казати.
Добре.
А я починаю з того, що сільська рада є публічный орган, выбраный жителями села, виборцями. Ви повинні кожні 3 місяці провести зборы загальні, такі, як тепер, прозвітуватися про виконану роботу, намітити конкретный план, що буде ся робити на перспективу, і не робити із збору галаманду.
Показувати, што было, дайте выказати мені. Што было давно, што не было. Мы знаєме всьо, што было. Та й што є, бо люди в селі...
Што того довело?
Треба. Я не кажу, што не треба. Я у свій час робив усе можливе, і я не хочу згадувати тоті давні времена. Для мене то боляче питання, повірте мені. Я хочу казати, што тепер. А тепер у селі проблем море. Я вам хочу таке казати, і я се мушу казати, бо мене совість інак не допущає. Якщо наші, я перше казав, якщо наші бабкы, дідикы, розумієте, йдуть та рубають ольхы, та тоты вербы там, розумієте, а хтось возить букы, розумієте, туды і ще через дамбу, за яку я ходив 20 раз, а ты мені казав, што я штаны лиш тер, Микола Юрійович, ты мені особисто се казав, што я штаны лиш тер, розумієш? Я тер штаны, бо треба было клуб си збудовати, треба газ было тягнути, треба было дамбу строїти, розумієш? Треба было газ тягнути і так далі. Я за газ заплатив 1000 доларів за то, щоб провести. Хтось по центральній вулиці не заплатив і копійку лиш у внутрянку, у середину. Так што, Микола Юрійович, далі я хочу казати. І се на майбутнє, і се стосується вас, вы як голова, якщо буде хтось другий, ні до кого, і се голос Не пришито, розумієш, ні до кого.
100%.
Но я хочу казати, говорити треба і за школу, і за лікарню.